Прогноз на чотирнадцяте січня, вівторок, повня. Більшість з вас її відчули вже починаючи з п'ятниці. Це могли бути емоційні гойдалки, апатія, хвороба, розкриття таємниць, отримання неприємної інформації та сварки. Але сьогоднішній день дарує гармонію, спокій і стабільність. Це ідеальний час для знаходження золотої середини у всіх аспектах життя. Ви відчуваєте себе в балансі з собою та світом, зможете вирішувати будь-які питання без поспіху і стресу. Ваша терплячість і відкритість допоможуть досягти бажаного результату, а діалог і командна робота стануть ключем до успіху. Я вам скажу так, якби не енергія сьогоднішнього дня, повня відчувалась би набагато сильніше і була більш емоційною. Якщо між вами і близькими були непорозуміння, сьогодні є шанс на примирення та відновлення довіри. У професійній сфері можливий старт довгоочікуваних проєктів, стабілізація робочих процесів та фінансових питань. Грошей буде достатньо, щоб задовольнити ваші потреби, а кредити чи борги можуть легко погашатися. Це час для приємних зустрічей, відпочинку та відвідування цікавих місць. Вдалий день для романтичних моментів, навіть пропозиції руки і серця. Якщо ви давно хотіли поїхати у відпустку чи присвятити час собі, сьогодні саме той день. На побутовому плані це вичитування текстів, дрібний ремонт, завершення недоробленого, відновлення сил, медитація, поїздка до води, випивання алкоголю. Але я дуже не раджу сьогодні цього робити. Звісно, вас день може перевіряти, наскільки ви можете тримати себе в руках. Перед тим, як вибухнути, зробіть вдих, згадайте мій прогноз і подумайте, до чого це може призвести і що ви з цим будете робити. В негативі дня остерігайтесь крайнощів і залежностей, надлишку в усьому. Це може стосуватися їжі, алкоголю чи інших спокус. Вони можуть принести більше шкоди, ніж радості. Уникайте сумнівних компаній чи місць, де можливі конфлікти або ризики, складні розмови з маніпуляціями. Зберігайте мій прогноз для того, щоб повертатись до нього протягом дня і підтримувати себе, розуміючи, що відбувається і які енергії керують сьогодні нами. Можливо, це буде саме вашим ключем до успіху. Зранку одягайтесь тепло та комфортно, обирайте затишний м'який одяг пастельних відтінків, світло-блакитний, кремовий або бежевий. Після обіду додайте яскравості, насиченого помаранчевого або червоного кольору з золотими аксесуарами. Підкресліть вашу елегантність та індивідуальність. І я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня!